Виноград Верона. Ближче до пізнього. Дощі пережив з трудом. Кругом плодоножок підірваний, внутрі грони гниє. Грони плотненькі, ну не дуже такі качани, ну плотненькі. Лоза зріє на четверочку по п'ятибальній. Трошки сонячної ожоги є. Розовінки не бачу, щось таке оранжеве, наче трошки загар. Ну це сигналочка, перший рік. Ну от, для порівняння гривня, отакий він. Є крупні ягоди, такі поменше. Гниє внутрі, ну що ж можна по цьому году треба. Все гниє, все тріщить.